Шана героям! Нині ми живемо завдяки кожному військовому, який ціною власного життя та здоров'я стримував ворога та виборював мирне небо над нашими головами.
476 імен, прізвищ наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас і за наших дітей. Дуже різні люди, професійні, фахові військові, які присвятили все своє життя війську. Люди, які ніколи до 14-го чи до 22-го року в руках і зброї не тримали, але за покликом серця пішли захищати наших дітей.
У час війни вік для героя не має значення.
Наймолодшому на момент загибелі Назару Якубовському 5 вересня 2014 року було 17 років. У 2014 році Назар в добровольчому батальйоні обманув керівництво, сказав, що йому 18, і в 17 пішов воювати, загинув в бою, в важкому бою загинув як справжній дорослий чоловік, незважаючи на вік. Наймолодшому за роком народження Павлу Фостику на момент загибелі було 18. 18 років і 7 днів виповнилось Павлу, і він підписав контракт з Азовом, пішов воювати, загинув в Серебрянському лісі 2005 року народження. Двом козакам, воїнам на момент загибелі теж було 18, 2004 року народження.
Тисячі історій героїчних подвигів, тисячі розповідей про мужність, завзятість та відвагу бійців, справжніх патріотів.
Павло Пастух в 22-му році на Донецькому напрямку, в Серебрянському лісі, отримав одну з найважчих контузій, після чого він не зміг продовжувати далі боронити нашу неньку Україну. Руслан Гаєвський, він, не шкодуючи своє життя, завжди відмінно виконував бойові завдання та допомагав своїм побратимам в різних напрямках, і з любого питання могли кожен з них до нього звернутися.
Аби вкотре підкреслити важливість їхнього патріотизму, до Дня Незалежності України 56 військових нагородили відзнаками «Воля та мужність». Втім, не всі бійці змогли завітати особисто. Пані Наталія зазначає, що її чоловік з перших днів війни пішов воювати, наразі перебуває на реабілітації після третього важкого поранення.
Це буде добре і перемога буде за нами, якщо будемо всі разом дружньо підтримувати один одного. У нас є такі хлопці, які можуть боронити, стояти за свою рідну землю.
Ми до віку будемо вдячні за героїчні подвиги військових, які боронять нашу незалежність. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.